Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, прошу допоможіть, скажіть, духів роду, прошу допомоги. Чи є перекриті дороги на гроші? Що заважає вирішити всі фінансові питання у всіх, хто дивиться відео, близьких людей, закрити всі борги, кредити, повернути гроші, якщо є якісь питання фінансові, що заважає їх вирішити? Скажіть, допоможіть вищі. Хтось вам зробив, втрутився. Дивіться, тут ви маєте по долі бути з грошима. Дуже гарні виходять карти. Великі суми грошей і дуже багато проєктів, замовлень, проєктів. До вас можуть клієнти, якісь люди звертатись, і багато-багато проєктів на майбутнє. І це все має принести вам стабільний прибуток, гроші. Але щось відбулося, вийшов чоловік, він дуже власний, він тримає все під контролем. У вас розпач, нічого, навіть пускаються руки, наче вам це не треба робити. От вам це не потрібно і хоче, щоб ви припинили цим займатися. Уводять в іншу сторону. Заперечую весь негатив, убираю. От, от ваших грошей вас уводять. Раніше також втрутилися, робили порчу, прям погано робили, щоб не було грошей. Ви перемогли цю ситуацію. Дуже гарна карта. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто не дає заробити гроші.
Одведіть, одверніть на віки вічні, більше втручатись не зможе. Повертаю все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Гроші приходять великими, стабільними, щодня прибутки, великі потоки грошей ідуть до вас без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає. Вони ніколи не закінчуються. Буде так і так буде. Відкриваються дороги на гроші. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь втручання у долю, чи є перешкоди на дорогах на гроші у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Знов, тут працюють у парі. Тут вийшла жінка агресивна і чоловік. І вони, от королева мечів і король мечів. І вони з вами, що вони хочуть, що роблять? Магію роблять. Угу. Це родичі можуть бути. Або якісь люди, що з вами зростали. Крадніки роблять, стягують фінанси. Ну, мені дещо звернулися ще до майстра якогось, заплатили гроші, щоб вам робилися перешкоди, крадник поставили. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю все, що вам належить, всю енергію, фінанси, гроші, здоров'я вертаю вам назад. Убираю весь негатив, отсікаю на віки вічні, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, дорога відкрита, анулірую всі програми, отвороти, море, всю енергію, сили, що вас забирають, повертаю вам назад, більше не можуть втручатись у ваше життя. Отсікаю, одвожу, по інших шляхах тікають, лякаються, більше немає порчі на бідність, більше немає крадників, мороків, стягів, прив'язок будь-яких. Перекриваю, анулірую всю програму негативну. У вас відкрита дорога на гроші, гроші приходять щодня, великі потоки, легкими, радісними шляхами, без перешкод. Буде так і так буде. Так є. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам бути щасливим, щасливою. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану.
Буде так і так буде. Всі, хто заздрить, хто зла бажають, більше цього зробити не зможуть. Всю енергію втрачають, більше на негатив не мають сил. Буде так і так буде. Все погане і лихе. На зворіт іде. Тому, хто робить, повертаю, буде так і так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Одведіть, одверніть ворогів і прошу відкрити шлях на гроші. Заберіть всі перешкоди, закриваються всі борги, закриваються кредити, повертають вам гроші. Відновлюється фінансовий стан до ідеального. Буде так і так буде. Більше нема перешкод на дорогах на гроші. Гроші відкриті. Де буде все сказане, здійснено, так буде. І питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи є перешкоди, що заважає синові отримати підвищення на роботі, просуватися. Які є перешкоди, що заважає отримати підвищення на роботі, більший статус? Що заважає? Того, хто питав. Та тут крах повний. Магію зроблено, порча поставлена. Привороти поставлені, заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую всю заздрість, глаз, порчі, прокляття убираю. Повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю дороги на гроші, на підвищення, на роботі. Без перешкод. Буде так і так буде. Убираю порчу на смерть, кладовицьку магію негативну, знімаю порчі на алкоголізм, прив'язки, привороти, мороки знімаються. Відкривається дорога на підвищення на роботі. Син дуже сильно хоче, щоб у нього було підвищення. Хоче працювати. Убираю повністю всі прив'язки, мороки. Відкривається шлях на роботу. Буде так і так буде. Без перешкод. Убираю всіх, хто заздрить, хто зла бажає, більше лиха зробити не зможуть. Що б не робили синові, на себе забирають одразу ж. Знято повністю всі прив'язки, мороки, привороти, порчі, прокляття. Дорога на гроші, на підвищення на роботі відкрита. Буде так. Повертаю всі сили, енергії. Прикриваю, прикриваю, прикриваю. Більше немає апатії. Знімаються мороки, негативні привороти. Убираю повністю всі прив'язки, відкриваю дорогу на підвищення на роботі. Сина підвищують без перешкод. Буде так і так буде. Приходить підвищення без перешкод. Негайно буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Та пороблено було дуже сильно. Я раджу періодично його ще переглядати, правити. Взагалі, оце ми зараз, це називається лагодить, правити свою долю, підправляти. Бачите, як сильно багато злих таких заздрість, постійно лізуть, втручаються. Люди не розуміють, що Всесвіт має усе, що їм потрібно, що не можна і не треба забирати у інших, руйнувати людям життя.
От. Ну, це не мають емпатії, немає відчуття чужого болю. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, робіть донати, допомагайте, збирайте закритий збір на автівки, на дрони, на все, що необхідно для військових. Це дуже необхідно. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, і вони ніколи не закінчувалися. І завжди, щоб був захист над вашою роботою, над вашими фінансами, щоб ви були захищені. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!